Агой, вітаю вас. Це проєкт «Прибульці викрали моїх батьків». Так, все ще <laughs> цей проєкт. І ви мене запитаєте, чому тут стоять валізи і аж дві, то я вам відповім. Бо ми збираємося їхати по Еві. І так, це HPT. Джек був просто дуже сильно вражений, коли побачив цього пса. Звісно, його треба комусь залишити на перетримку, скажімо так. Джек, звісно, знає, куди вони їдуть, навіщо, і те, що мама знайшлася, він знає. Алекс йому акуратненько розповіла, і тепер він ще більш сумний, того що він не знає, що з цим робити. В нього такі емоційні потрясіння просто щодня. До речі, там в нього фоточки висять над ліжечком з фестивалю. Зараз він вилізе, і там он з Вейном і з Карлі. <laughs> Дуже прикольно. Я хочу, щоб він сплів браслет дружби зараз.
Для Вейна. Ось цей з сердечками, я не знаю. Ну, з сердечками, напевне, це буде дуже мило. Я так думаю. Зроби браслет дружби і подаруєш або сестрі, або Вейну. Я не знаю, кому він зможе зробити. Кому він зможе подарувати, тому й зможе подарувати. Ой, нитки летять в різні сторони. Коротше, пояснюю далі ситуацію. Ми збираємося їхати. Всі нервують, всі дуже сильно нервують. Їхати збираємося ми під покровом ночі просто або з самого-самого ранку. Це що за херня? Вейн, ти дав дуба чи що? Я не розумію. Що, дурний? Ти збудив Алекс. Алекс, іди передрімай трохи, того, що вам їхати ще зранку. Дуже довго. Вейн, тобі б самому б також би не помішало би. А чого ти? Ти хочеш сяти? Іди тоді сси, скористайся. Ти зробив браслетик? Ти зробив браслетик. Коротше, мене всі перебивають. Вони мають їхати зранку велосипедами, того що якби там солдати, і вони їх не пропустять, того що в місті і досі карантин, я вам хочу нагадати, і навіть хочу показати, що ситуація ще більш погіршилася. Дивіться, вон яка хрінь, і вона світиться вже там взагалі треш, який відбувається, просто гриматить все, кавзда. А, то була не сейсмічна активність, то просто гриміло все. Вейн ходив домовлятися з тією рослиною, але вона його послала в дупу і, ну, якби, ні до чого він не домовився. Тож карантин досі триває, і нам треба якось вислиснути з міста, щоб нас не помітили військові. Але вони нас все ж таки помітять, я так думаю, і ну, ми будемо, звісно ж, приміняти всілякі такі методи, як часткове стирання деяких спогадів Вейном. І ще одне. Як ви можете побачити, до нас переїхала Карлі. Вона буде з малим весь цей час. О боже, тут такий павук лазить, їй не страшно, <laughs> не цікаво. Мені здається, такі дівчатка-панікерші, як Карлі, вони бояться павучків. Хоча, хто зна. Коротше, до нас переїхала Карлі, вона буде з Джеком, поки вони не повернуться. А повернуться вони з мамою чи ні, це невідомо. Там, до речі, у Вейна світиться світло в хаті, дуже цікаво. Вейн, раз ти не спиш чогось, піди зніми Заку цей нашийник, бо він трошечки захворів. Ми його трошечки полікували і трошечки треба оцей конус з нього зняти. І поїдуть вони на лісапетах ось цих. <laughs> Не ржіть, не ржіть з <laughs> велосипеда. Алекс. Господи, що відбувається?
Просто щось гримотить, щось клекотить, просто якийсь капздець. Не ржіть з цього лісапета, того що мені самій <laughs> з нього ржачно <laughs> дуже сильно. Вони його на помийці знайшли, що ви хочете, це дерев'яний, боже, лісапет просто. Велосипедом його неможливо <laughs> назвати просто. Як ви можете побачити, Вейн дуже сильно нервує, просто він ось просто стільки в нього цих мудлетів зляканих, що страшне, я не знаю, йди в паніці покакай. Тебе розбудив HPT чи що? Ще подрімай, ще подрімай, треба дрімати, бо тобі ще їхати дуже сильно довго. Вона зібрала якийсь невеличкий ланчбоксик. До речі, в нас тільки один ось цей спальний мішок. Я думаю, Вейну також треба його купити, ну, про всяк випадок. А що станеться в нас там в дорозі, ніхто не знає. Боже, Вейн, ти так нервуєш, просто бігаєш, як чорт. Карлі лежить, ото там спить собі гі-гі-га-га, нормально, і серед пилу цих пердіжей, цих тварин, їй прям класно. До речі, ментальний стан Джека... Ой, він грався під ковдрою і заснув, задрімав. Ментальний стан Джека мені взагалі не подобається. Коли він дізнався про те, що мама жива і вони прям її скоро привезуть, мабуть, скоріш за все, він ще більше засумував. І, до речі, в нього тут вискочило отаке. Страх бути недосконалим, чи, коротше, страх бути неповноцінним, щось таке. Я в своєму телеграм-каналі це публікувала, якщо ви не підписані, то ви дуже багато всього пропускаєте. Ой, Боже, він там так нервує, я просто не можу. Ти можеш подарувати йому браслет? Їм треба обмінятись браслетами, тож Вейн також піде зараз і зробить браслетик, <laughs> щоб обмінятися з малим. Це буде дуже сильно символічно просто. От, заспокоїшся якраз заспокоїшся, братанчик, бо ти щось взагалі розпереживався страшне, можеш навіть з'їсти ще щось піти. 4:00 ранку, Джек. Я розумію, всі знаєте, коли якась дорога просто дальня і щось якесь таке, якась така подія, то ніхто, блін, не спить, всім страшно і все таке. А що? А чо? Коротше, все ще вони не можуть обмінятися чогось браслетами, того що кончена механіка гри, вони, напевне, мають бути прям ніхера собі офігенськими просто тими друзями. От. Алекс прокинулася. Алекс, візьми пожерти, будь ласка. Поїж, того що треба їсти. Ой, HPT! Який ти чорт!
Випрошує їжу, просто сидить, капзда. Хоча він робот і, ну, типу, він його сам так запрограмував, <laughs> щоб він випрошував їжу, коротше, вів себе як звичайний пес. Хоча, Вейне, я б скористалась би своїми можливостями технічними і все таке, щоб зробити його максимально комфортним <laughs> у використанні домашньому. Ви маєте бути прям ніхріновими друзями, так? Ну давайте, підвищуйте ще. Так, вже 5-та година ранку, нам треба вирушати. Нам рілі вже треба вирушати, того що зараз буде вже світати, вже світає, і нам треба валити.
Rinko, Zomboom Beach.
Нам треба сідати на велики наші і валити просто. Карлі, прокидайся, йди сюди. Іди сюди, моя ніжна, просто. Іди. Все, обіймаємося і гоу.
Ah, Smeeba.
Обіймаємося, беремо валізку. Беремо валізку і валимо. Все. Ну, ви ж мої ніжні. Все, бувай.
Turip Mulibar, Luxana.
Давай, Вейн. Взяв, пішов. Все, поїхали. А я хочу щиро подякувати своїм спонсорочкам, окремо божественно Людовік 25, Катрусі та Соларджун за підписку найвищого рівня. А також дякую дівчатам Гілці Виноградній, Каті та Олександрі за підтримку мене на BuyMeACoffee. Це відео вийшло завдяки вам. Дякую, мої рідненькі. Ну і, власне, приїхали ми в перший наш такий пункт, де ми будемо зупинятися. Це мотель. Звісно, що це Oasis Springs, але, ну, давайте уявимо трошки, уявимо, що це такий перевалочний пункт між тим, куди вони мають приїхати, а це Чеснат Річ, і... Ой, там собака купається! Там собака плаває. Коротше, ми їдемо Чеснат Річ. А це такий перевалочний пункт, бо ми їдемо туди на великах, щоб вислизнути нам було з міста Стрейнджервіль так непомітно. Нам треба було якось їхати не дуже привлікаючи увагу до себе, скажімо так. Тож ми вирішили їхати на великах. А на великах це, ну, не дуже такий, знаєте, близький населений пункт. Це село, яке знаходиться, ну, трошечки далі, ніж Оазис від Стрейнджервіля. Оазис — це, типа, недалекий такий райончик Стрейнджервіля, а Чеснат Річ — це, типу, далекий. Я сподіваюся, що, <laughs> ну, я зрозуміло, по-перше, пояснюю, а по-друге, правильно називаю той населений пункт. Так, ну тут у нас вже жарко, не так, як в Стрейнджервілі. І, до речі, цей просто занедбаний, засратий, страшний мотель. І нам треба зняти номер, а для цього нам треба знайти власницю номеру, лаватеру. Точніше, господи, власницю цього мотелю.
Toby. <laughs> Gelbin.
А вона у себе в кімнаті, і ми не можемо до неї дійти, так?
Grobbelhina. Fazik Fazur.
А вона кончена, до речі, взагалі якась, вона, бачите, розмовляє з якимись друзями міфічними.
Schwabi Koiba. Gasha Fwis.
Вейн.
Orb.
Тебе, звісно, футболка ні на що не натякає, абсолютно.
Schwabi Plomyonage.
І, до речі, там зараз в Стренджі Карлі разом з Джеком залишилася, і це якраз той момент, як вона гадає, коли треба йому розповісти, що Вейн прибулець.
Ha! Some
Боже, як же ти ругаєшся на нього.
Tell Jim Whipsy.
Капс, да. Тільки не кажи, що ти будеш його херачить. Browse, vending, що? Нащо? Піди, піди, коротше, отут щось собі замов пожерти. Ось тут. Purchase. І вам треба, мабуть, поспатки.
Ah.
Що ти хочеш тут замовити собі? Ля, дорвалися до цивілізації. <laughs> Спочатку чаю холодного навернула, тепер кави холодної навернула.
Weebo.
Може, ти поспиш, підеш? Нам спочатку треба зняти номер у бабці. Бляха, я щось відмінила, як завжди. Давай. Я не буду кльоцати тут нічого. Давай. Ну, швидко давай. О, дивіться, що є. Chicken teriyaki pizza slice. Ну, пф, ну, пф. Взагалі, що тут думати, що Вейн собі замовить? Звісно ж, цю грінь. Гарячий місо суп, гарячий hot sage. Коротше, чаю цей він зелений собі замовить. З'їло, каже, мої гріші. Що, отримав? Отримав. Іди пожри, і нам треба зараз ту бабцю знайти. І випий. Алекс. Бабця де? О, вона якраз тут на вулицю вийшла. Go. Go, нам з нею треба поспілкуватися, там щось спитати в неї. Хай буде оце, ми спитаємо about languages. Це буде в нас спитати за номер, а не за мову, якою вона вміє розмовляти.
Arogaba.
Нормально тобі? Ти доверещишся до неї так? Гляньте, яка вона бешена з цією сумочкою. Каже, окей, знімайте, будь ласка, номер будь-який, який вам подобається. Ми, напевне, знімемо ось цей нижній, так?
Нормально нам тут буде. Нам треба відкрити двері. Unlock для Вейна і для Алекс. Отак. Все, Алекс, можеш заходити. Вейн пішов срати. Що ти пішов опять робить тут купувати? Вейн? Ти як наче вирвався з села і в житті не ти зараз обсерешся, матінко ж моя рідна Божа Христова, йди ссати. А то, боже, божечку. Йди. Bladder failure. Failure. Все, відмахайся від бабці, іди просто сюди. Іди сюди. Ти також хочеш в туалет і, можливо, прийняти душ з дороги. Вейн, а ти не хочеш прийняти душ з дороги? Ти хочеш прийняти душ з дороги, давай. Приймеш душ і ляжеш потім спати. Що поробить Алекс? Де ти пропала? Вона також хоче сяти, ну, тут присядеш, посидиш поки що. Можеш телечок подивитись, тут новиночки. А, де тут? Де тут? Де тут? Скейр Макс, Політ 7, от Ньюс. Хліба нам залишила бабця. Окей, хай буде. Ой, так листочком Вейна просто прикрила я, боже, я ж забула, що в мене Wicked Whims. <laughs> Йоп твою мать, я прям не можу. Ой, до речі, тут прямо аномальна спека, треба увімкнути цю штуку. Волохаті собаки, Люціус, волохата собака. Треба в туалет помитися і подрімати. А потім можна навіть сходити. Тут є басейн, звісно, там гімна навалено біля цього басейну, але, ну, начебто, хоча водичка чиста можна. Вейн, ти намив? Ні, ще не намив. Тепер намив. Все, пішов. Светра ти вдягнув, звісно, класного. Покажу зараз. Це від Джека. Це Джек зв'язав светр, і він такий вирішив його вдягти, бо за Джеком сумує. Вейн, я не знаю. Взагалі не знаю. Це Алекс пішла стяти, а потім вона піде також в душик. Сходить, прийме швиденько. А що бабця там земзей? Що ти хочеш? Завари, може, кавуськи для своїх тих постояльців. О, Боже! Oh my gosh! Вона хотіла прибрати книжку, а потім не змогла до неї дістатися, і тепер вона отут лежить, і бабка залагала в руці. Кабзда.
Такий, знаєте, трошки атмосферний такий мотельчик, все заригане, задристане. Ех, цікаво, скільки коштує тут проживання. Давайте, коротше, знімемо 500 з бюджету їхньої родини. Знімемо 500. Ой, матінко ж моя ж рідна, бабцю, зараз я тебе полагоджу. Собачкові жарковастенько. Мабуть, най він також сходить ще раз, поплаває тут, того що, ну жарко, страшне жарко. А така собачка, гляньте, яка пухнаста. Опа. Поплив, поплив. О, Алекс, Алекс, Алекс. О, Вейн, зараз згорить до смерті. Боже, Вейн, іди. Іди сюди і поплавай, бо трошечки охладися, охолодися, бо зараз ти в мене, блін, згориш к чортезній матері, мені страшно, я не хочу тебе втратити. Ой, кабзда. А є в неї тут термостат цієї лаватери на класар? Термостат. В тебе є, бабцю? Чи таки не передбачено, і зараз мене, блін, згорить нахрін мій перс. Вперед, оп. Ну ти маєш охолонути. Ти маєш охолонути. О, вже трошки охолонувся, остудився. Вейн. Вейн, йоп твою мать! Cold food and drinks. Він щось випив гаряче, йому тепер жарко. Ти можеш плавати. Тобі дуже погано, ти не хочеш плавати, так? Їптіть, колотіть. Вейне, котику, давай, я тебе зараз остужу. Ти не можеш не спати, нічого, бо жарко. Я розумію. От, лаймова сельтерська вода. Давай вип'ємо її. Я сподіваюся, він зараз не зіжре твої гріші, а ти нормально візьмеш. Та япона мать, блядь, ну що це за херня? Мене, блін, роздражає ця падла. Ну, випаде воно чи ні? Випало. Давай, випий. Ой, ні, не це, оце. Випий. Може, остуде трошки тебе.
Wibs Borb.
Боже, він, мабуть, думає, що ця бабця взагалі якась не сповна розуму, серйозно. Все, попустило, охолодився трошечки.
Larkin. Voice Nersey.
Нормально.
Warb.
Все, йди тепер спати. Іди спати. Бо ти в мене здохнеш до завтра просто. А ця бабця все свої книжки просто не може поставити на місце, тут лагає просто.
Hongi Dupuy Nush.
Ну кабзда просто, ну кабзда. Ну відвали від цих книжок.
Bogan.
О, ти можеш зробити морозивка. Ти можеш зробити морозивка і, типу, продавати його тут. Фісташкове це джелато. Типу, вона продає для наших чуваків. Ні, не треба це все прибирати. Ти тут гість. Іди отут тут дрімай. Дрімай краще там. Оп. Фу, ну тут, звісно, блін, і срач. Ця лаватера. О, тут якісь ще чуваки прийшли. Вони, мабуть, також хочуть зняти якийсь номерочок. Що це за челік? Це один чувак. Військовий. Ой-ой! А це вже мені не подобається. А це вже мені взагалі не подобається. Бля. Челік, ми тебе не знаємо, звали. Сподіваюсь, це не якийсь там переслідувач, який, коротше, військовий, трошечки не дозабув те, що йому стерли. І примантулив сюди. Ось, собачці жарко, хай ще плаває. Так смішно він сюди стрибає. Лаватерочка, ти зробила? Зробила. І, припустимо, по 10 баксів будеш продавати морозивку. Куди воно тут десь стає чи не стає? Коротше, наші чувачки сплять, я повернусь до вас, як тільки вони попрокидаються. Так, ну Вейн прокинувся, піди зміни outfit свій на... Або ні, зміни outfit на жарку погоду, того що на вулиці жарко досі. Не аномальна жара, але все ж таки спекотно. І можеш піти взяти там морозивка, з'їсти.
Teebs.
Ти що, дурний? Ой, байки, боже. Іди сюди. Іди сюди. Ні, ти не йоб твою.
Genesee.
Піди візьми тарілку морозивка, я тобі потім гроші видалю. 10 тих семолонів спишу потім з бюджету сім'ї. Іди, будь ласка, Алекс, в свої всі ці зроби штуки. У неї спілкування мало, треба буде її з Вейном поспілкувати трошки. І також хай вона потім змінить одяг на жаркий. І піде також візьме тарілочку морозивка. Чому вони їдуть саме вечорами, ночами, ранками, чому не їдуть вдень? Прикиньте, їхати на велику в пустелі, в пустельному кліматі, жаркому просто, на сонці цілий день, та ти просто спечешся, згориш, і в тебе облізе вся шкіра. Тому вони їдуть якраз увечері і ранками також їдуть. Тож зараз вони трошечки приведуть себе до ладу і знову на колеса, і знову go-go-go, щось перехватять і поїдуть.
Боже, ну це просто якийсь кошмар. Цілий день аномальна спека. В цьому гнитнику купатись. <laughs> Це просто трешняк. Ні, не треба. А, ти хотів прибрати. Ти хотів прибрати, мій ти гарний.
Wadida.
Ля, наївся такий, погладив себе по пуздру. Ти пішов ховатись від... Ну, окей. <laughs> Він так крикнув смішно. Боже, Вейн, ти такий дурний, я не можу. Іди подрімай ще. Алекс поки тут поїсть морозивка фісташкового. Я сподіваюся, в неї голод трошечки пропаде. В них там є, в принципі, цей keepsake box, коротше, з собою вони взяли там малинки, всіляких таких фруктиків. Так що з собою трошки є, що перехватити. Можна ще в тому автоматі бутербродів якихось купити. Що таке? Тільки не верещи, будь ласка, від страху.
Oh, Wamberg! Yamish!
Pator, Pato.
Якийсь ти нестабільний.
Mopsy.
Вона його заспокоїла. Боже, яка ти мила дівчина. Вона його заспокоїла, можливо, він каже, блін, мені так стрьомно їхати далі, а що робити, а що як Еві там нас не впізнає, а що як вона нічого не згадає і не захоче з нами повертатися назад в Стренджервіль, що я скажу малому? Ну, коротше, такі от у нього. Візьми, напевно, ще кофійку тяпни. Ти що пішов робити? Гімно дробити, я зрозумів. Вейн, я тебе просила перевдягнутися. Я тебе просила перевдягнутися чи ні? Чого ти не перевдягнувся? Все, лаватерочка вже пішла спатки. Бабця, а виселять нас хто буде?
Way
А? З цього засратого просто мотелю. А? А ти хто? Він, мабуть, побачив такий цей рекламний щиток і такий, я хочу зняти тут також номер. О, до речі, в нього слуховий апарат у вусі. Не бачила, не бачила ще таких симів. Гляньте тут. Якесь ще життя. Якісь люди ходять. Прикольно. Це ти там вже якусь хуй купуєш, ну йоп твою мать! Вейн, це просто Вейн. На хіба ти купив знову в торговому цьому автоматі? Ти як реально, наче просто дорвався. Просто тупо дорвався. Це капзда. Це капзда. Іди, ой, тут гімна кусочок лежить. Візьми холод... Щось тут застрягло знову. Я сподіваюся, тебе не приб'є. Накупи нам в дорогу з собою. Ну, спочатку потруси цей автомат сраний, який зажував все. Ой, ні-ні-ні. Ой, Вейн.
Тільки не стрибай на нього так, як ти стрибав, придурочний. Бо тебе пришибе, й ти здохнеш в мене, як в Sims 3, блін. У мене було таке. Взяв. Ахаха. Нарешті. Ой, тут так багато цих світильників. Замов ще оцю соду візьми. Сельтерської водички і виноградику візьми. Якийсь ще є тут капкейк. Давай ще капкейків візьмемо. Все, взяв. Тепер нам треба покласти то все в отой лоточок, який є у Алекс. Ну і рушаймо далі. Я думаю, ніч вже жара спала, і ми маємо їхати далі. І як-ніяк. А ми на цьому будемо нашу серію завершувати. Я сподіваюся, вона вам сподобалася. Вона вийшла трошечки такою сумбурною, але я все ж сподіваюся, що вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!